До поліції Корсуня-Шевченківського надійшло повідомлення про те, що у річці Рось виявили тіло чоловіка. З'ясувалося, що перед трагедією покійний розпивав з двома молодиками на березі алкоголь. Згодом виникла бійка, під час якої п'ятдесятитрирічному потерпілому завдали ударів по голові. Потому двадцятип'яти та двадцятисемирічні зловмисники задушили місцевого жителя, а труп кинули у воду.
Е, Я його ударив по обличчю.
Показуйте як.
Отак.
Правою рукою.
Правою рукою.
Він лежав, ви йому як нанесли удар?
Ну, ногою ударив.
Ознак життя якийсь він подавав?
Ні, не подавав.
Фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за пунктом дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групи осіб». Затриманим обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Молодикам загрожує позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.